Вітаю! Поговоримо про закон збереження маси речовин, а також про складання рівнянь хімічних реакцій на основі цього закону. Слід зазначити, що всі хімічні перетворення можна записати формулами хімічних речовин у вигляді рівнянь хімічних реакцій. Давайте з вами розберемося, що ж це таке. Наприклад, реакція горіння спирту. Ми можемо написати її словами: спирт реагує з киснем, внаслідок реакції утворюється вуглекислий газ і вода. Кожна із цих речовин має свою формулу. Речовини розділяються знаком плюс, якщо вони взаємодіють або утворюються, і стрілочкою розділяємо реагенти і продукти реакції. Реагенти або реактанти – це речовини, які вступають в хімічні реакції, а от продуктами реакції називаємо речовини, які утворюються внаслідок даної хімічної реакції. Ви вже знаєте, що кожна речовина має свою формулу. Медичний спирт має формулу С два H п'ять О H. Кисень має формулу О два. Вуглекислий газ позначаємо формулою С О два, ну і вода має формулу H два О. Закон збереження маси говорить про те, що маса реагентів дорівнює масі продуктів реакції. Змоделюємо реакцію трошки простішу і розберемо на прикладі цієї реакції закон збереження маси. Горіння чадного газу. Внаслідок горіння утворюється вуглекислий газ. А реакція горіння – це взаємодія речовин з киснем. Вуглекислий газ, атом карбону чорного кольору і синій колір атоми оксигену. Молекули чадного газу реагують з киснем, що містить два атома оксигену. Утворюється молекула вуглекислого газу, всередині карбон, атом карбону і з ним зв'язані два атоми оксигену. Зверніть, будь ласка, увагу на кількість атомів. Карбон до реакції і атом карбону утворює, входить до складу продукту реакції. Да? Оксигенів два, три у нас до реакції, відповідно, і два в формулу вуглекислого, в молекулу вуглекислого газу входить. Куди ж дівається оцей один атом? Справа в тому, що під час хімічних реакцій відбувається перегрупування атомів в молекули інших речовин. Тільки за цієї умови, коли атоми не з'являються ні звідки, нікуди не зникають, буде реалізуватися закон збереження маси. Відповідно, кількості атомів кожного елемента мають бути однакові до і після реакції.
Зрозуміло, що в процесі хімічних реакцій беруть участь не одна або дві молекули, а бере участь величезна кількість молекул, і молекули чадного газу, от їх дуже-дуже-дуже-дуже буде багато, так само, як і молекул кисню. Ми маємо з вами визначити найменші кількості атомів от таким чином, щоб реалізувався цей закон збереження маси. Візьмемо дві молекули чадного газу. Зрозуміло, що оскільки ми бачимо тут два атоми карбону, відповідно, то в результаті реакції має, внаслідок реакції має утворитися теж не одна молекула вуглекислого газу, а дві молекули, щоб два атоми карбону були у нас в продуктах реакції. І якщо ми уважно порахуємо кількість атомів оксигену, то побачимо, що два атоми оксигену, які були в складі молекул чадного газу, і два атоми оксигену, що входили до молекули кисню, це буде чотири, і дві молекули вуглекислого газу теж містять чотири атоми оксигену. Відповідно, кількості атомів до і після реакції карбону і оксигену в даному випадку однакові. Оці дві молекули – це і є коефіцієнти. Ми їх ставимо перед формулами речовин. Ці двічки називаються коефіцієнти, вони показують кількість молекул речовин. Це означає, що на кожні дві молекули чадного газу для в реакції припадає або реагують вони з однією молекулою кисню, і внаслідок цього процесу будуть утворюватися дві молекули вуглекислого газу. Такий запис називається рівнянням хімічної реакції. І кожного разу моделювати хімічні процеси не потрібно.
Одного разу.
Потрібно навчитися розставляти коефіцієнти в рівняннях хімічних реакцій. Для того, щоб це навчитися робити, потрібно зрозуміти, що формули речовин складаються за певними закономірностями. З ними ви познайомитеся при подальшому вивченні хімії. Зараз маєте пам'ятати про те, що склад речовин ми не змінюємо. Ми маємо тільки урівняти кількості частинок умовних молекул цих речовин. Отак візьмемо в рамочку формули речовин. І те, що в рамочці, ми не можемо нічого змінювати, ні індекси, ні внизу індекси, ні всередині, нічого туди не дописуємо. Можемо лише розставляти коефіцієнти. А коефіцієнти ми ставимо перед формулою речовини.
Я позначу це місце спеціальним жовтим кольором. От лише тут на жовтому тлі ми можемо поставити певні числа, які покажуть кількість частинок кожного, кожної із цих речовин. У нас прості речовини алюміній і сірка реагують між собою. До реакції один атом алюмінію. Після реакції ми бачимо після алюмінію цифру два. Це означає, що продукт реакції містить два атоми алюмінію. Тобто неоднакова кількість. Як нам їх урівняти? Якщо ми один помножимо на два, ось таким чином, то отримаємо однакову кількість атомів алюмінію до і після реакції. Оця чорна наша двієчка – це і є коефіцієнт. Поставимо цей коефіцієнт перед формулою простої речовини алюмінію. Ось тут він ставиться, називається, ще раз повторюю, коефіцієнт. Тобто алюміній ми урівняли. Тепер розглядаємо сульфур. До реакції один атом сульфуру, а після реакції три атома сульфуру входять до складу цієї частинки алюміній два ес три. Тому коефіцієнт перед сіркою до реакції має бути три. Ставимо його на жовтому тлі і отримаємо ось таку реакцію. Перевіряємо два атома алюмінію до реакції і два атома алюмінію після реакції. От три атоми сульфуру до реакції і три атоми сульфуру після реакції. Чи є якийсь коефіцієнт перед продуктом реакції? Так, є. Це одиничка, але коефіцієнт, що дорівнює одиниці, ми не пишемо, тому ми його прибираємо. Ось такий вигляд у нас має рівняння хімічної реакції між алюмінієм і сіркою, внаслідок чого утворюється продукт реакції складу алюміній два ес три. Називається така речовина алюміній сульфід. Ще одна реакція: купром О, купром два оксид, плюс H-хлор, хлоридна кислота, утворюється купром хлор два, купром два хлорид і вода H два О. Урівняємо дану хімічну реакцію. Пропоную вам зупинити відео, спробувати урівняти самостійно, а потім перевірити. І так, купром урівнюємо один атом до реакції і один після реакції. Урівняно. Оксиген один атом до реакції і один атом після реакції. Щодо гідрогену, один атом до реакції, але два атома після реакції. Тому потрібно перед формулою H-хлор поставити коефіцієнт два.
Таким чином, кількість атомів гідрогену ми урівняли. Що ж до хлора? Двійка відноситься і до атомів хлора, тому атомів хлора тепер уже до реакції два атома. Після реакції ви бачите, що після атома хлора стоїть індекс два. Цей індекс відноситься тільки до хлора і показує, що кількість атомів хлору два атома. Тобто коефіцієнтом два перед формулою H-хлор ми урівняли дану реакцію. Реакція між азотом і воднем Ен два плюс H два утворюється амоніак, молекула якого має склад Ен Аш три. Кількість атомів нітрогену до реакції, індекс два показує, що два атома нітрогену до реакції. Продукт реакції містить один атом нітрогену. Потрібно помножити на два, це і є коефіцієнт перед формулою Ен Аш три. Цей коефіцієнт, ви вже розумієте, що він відноситься не тільки до нітрогену, а і до гідрогену так само. Тому порахуємо, обчислимо кількості атомів гідрогену. До реакції два атоми гідрогену, а от після реакції е, треба для того, щоб визначити кількість атомів, потрібно індекс три помножити на коефіцієнт два. Відповідно, два помножити на три буде шість атомів гідрогену після реакції. Має бути однакова кількість атомів, то який же ж коефіцієнт перед H два маємо поставити? Коефіцієнт три. три помножити на два буде теж шість. Ставимо коефіцієнт три перед формулою водню, відповідно. Кількість атомів нітрогену у нас при цьому не змінилася. Тому ось такий вигляд має ця хімічна реакція уже після урівнювання. Ще одна реакція. Аргентум Ен О три плюс алюміній хлор три. Внаслідок даної реакції будуть утворюватися такі речовини: аргентум хлор і алюміній Ен О три тричі. Тут є формула, оця група Ен О три, яка тричі повторюється в цій сполуці, тобто три такі групи. І це буде впливати на обчислення кількостей атомів нітрогену і оксигену.
Починаємо рахувати. Аргентум до реакції один атом і один атом аргентуму після реакції. Однакова кількість. Нітрогенів один атом до реакції, а от після реакції три групи, що містять по одному атому нітрогена, тому три атоми нітрогену після реакції. Потрібно, щоб було однаково, тому маємо визначити коефіцієнт. Нам потрібно оцей один помножити на три. Ставимо коефіцієнт три перед формулою аргентум ен о три. Таким чином, кількість атомів нітрогену у нас до реакції стало три атоми нітрогену. Тобто нітроген цим коефіцієнтом ми урівняли. Але ви ж пам'ятаєте, що коефіцієнт відноситься до всіх елементів, що знаходяться в даній формулі, в даній сполуці. Тому кількість атомів аргентуму стала три тепер уже. І тому потрібно поставити коефіцієнт перед формулою, що містить аргентум в продуктах реакції. Перед аргентум хлор ставимо коефіцієнт три. Коефіцієнт перед аргентум хлор впливає на кількість атомів хлору. Тому після реакції бачимо, рахуємо кількість атомів хлору, тепер уже з цим коефіцієнтом три атома хлора. Подивимося, скільки ж їх до реакції. Індекс три після хлора говорить про те, що до реакції теж три атома хлора. Тобто кількість атомів хлору у нас однакова. Алюмінію. Бачите, що алюміній один атом до реакції і один атом після реакції, тобто теж однакова кількість. І нам залишається визначити, скільки ж атомів оксигену у нас до і після реакції. Щоб це зробити, множимо коефіцієнт на індекс. три помножити на три, бачимо, що до реакції три, дев'ять атомів оксигену. А після реакції оці два індекси теж перемножуємо, теж дев'ять атомів, оскільки перед формулою цієї сполуки алюміній ен о три тричі ніякого коефіцієнта не стоїть, тобто там така умовна одиничка стоїть. Кількості атомів всіх елементів урівняно цими двома коефіцієнтами. Ось такий вигляд має дана хімічна реакція. Ось так уважність допоможе вам правильно вирішувати такі завдання.